Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Вітаю вас у проєкті «Позивний Україна». Цей проєкт неймовірно важливий під час війни, до її початку і так само буде актуальний навіть після війни. Третій блок запитань, якого ми сьогодні торкнемося, це, звісно, сім'я. Е, і як родини ветеранів, особливо діти, адаптуються після повернення батьків.
Діти взагалі швидко адаптуються, звикають швидко, тому що, але в них є, знаєте, таке відчуття постійно, що папа може поїхати куди-то.
Твоя сім'я завжди тебе підтримувала.
Е, так.
Е, зараз чи є ця підтримка і чи потрібна вона тобі?
М, т- я думаю, так само, як і моя потрібна підтримка родині, і я приймаю участь безпосередньо, і так само і родина мене підтримує, тому що не завжди, знаєте, є такі дні, що ну, дійсно дуже важко, коли там ще й хтось, не дай Бог, загинув, то дійсно важко. І род- і родина підтримує. І, тобто, та родини, ро- моїй родині, на жаль, я не завидую. От взагалі, в плані того, що е, навіть час у мене е, для родини мало вільного часу. І цей вільний час в основному ввечері, там, коли дітей спать укладаю, там, книжки почитати, казки які-то там. Ну, у мене цілий ритуал. Там, доньку укладаю. І бувають такі дні, що дуже важко. Там, морально, коли хлопці... От в мене телефон зранку до вечора іноді буває, батареї не вистачає. Це чисто в телефонному режимі. Які то питання потрібно вирішити. Хтось, хтось щось трапилось. І, на жаль, в мене знайомих дуже багато, і це все дистанційно буваєш, допомагаєш, то під вечір приходиш додому і взагалі <laughs> дуже важко. І ще й хлопці бувають з фронту, телефонують увечері, і, і починається діалог.
Як не взяти слухавку в цей момент, да?
Да, діалог, ну, а я, я, а я не можу не відповісти. Або ще. Я бачу, якщо пропущений, то я телефоную відразу. Тому що це ситуації різні можуть бути. А хлопці деяким потрібно і, і досвід, там, і поділитися, просто поспілкуватися. Тобто спілкуюся, <laughs> як і психолог, як, як і побратим, як і ветеран. І, ну, в общем, отакі ось ситуації бувають. Тому родина підтримує, розуміє і інколи кажуть, жал, жалкуй себе, тому що всім ти не допоможеш, але від себе я стараюся Сприяти, допомагати тим, хто <laughs> цього потребує.
А як твоя дружина справлялася з тим, що ти був на фронті?
Чесно, напевно, тільки Богу відомо. Тому що е, я багато чого не знаю. Е, тому що дійсно важко, коли там не виходиш на зв'язок, або е, взагалі перві, перві часи, коли е, вона не знала, де я знаходжусь. Я казав, що там в Дніпропетровській області, потім тун-тун, а потім викидую відео їй на день народження в травні місяці. Я її вітаю, кажу, кохана, з днем народження. Ми у ворога викрали ворожу техніку <laughs> на день народження її. Ну, тоді вона дізналася, що я десь лазю, не там, де треба. <laughs> Ну, всі ж, всі, всі дружини, всі мами хочуть, щоб дитина була в безпеці.
Найкращий подарунок на день народження.
Це є нормально. Але в моєму випадку, на жаль, в мене характер не такий, що я буду відсиджуватися десь щось, коли, знаєте, коли там хлопці потребують допомоги. Тобто я, я один із тих, хто буду перший йти на допомогу. Тому вона догадувалася, але не знала. І тому я сподіваюся, що <laughs> в майбутньому на її нервну систему це не вплине. На жаль, за війну посиділа. Сиві волоси появилися і багато. Тому, ну,
Ти так сказав, я той, хто буде першим іти допомагати. Е, і в представленні тебе сьогодні нашим глядачам я якраз підкреслювала те, що ти ще до початку повномасштабної війни, одразу дивлячись на тебе, буквально хвилина спілкування було одразу зрозуміло, що ти борець за справедливість. Знаєш, як кажуть, покровитель Готема, <laughs> коли про Бетмена, знаєш, ну от саме цей момент, коли ти станеш на оборону міста, країни і навіть всесвіту, заради того, щоб всі твої близькі, вся твоя сім'я була жива, здорова і навіть жертвуючи якимось спілкуваннями з ними, ти будеш іти і робити благо.
тому що ми тут виросли і виросли, знайомих багато, да, друзів багато, і, знаєте, якось змінювати те, що ти від, від народження тримав цю планку двигатися в правильному напрямку. Для мене репутація – це перш за все важно, тому що неважливо, хто перед, перед тобою, який ворог стоїть, а головне, як, хто поруч і як ти себе проявиш. От це для мене дуже важливо, щоб були поруч люди, які, на яких можна положитися. І слава Богу, в моєму житті так траплялося, що люди були ті поруч, на яких можна було положитися, і підтримують по цей час. Так що я дуже вдячний долі, що, що іменно все так співпало. І, і доєднуються ті люди, яким цікаво Цікаво і підтримують, і, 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 і взагалі не байдуже те, що відбувається. Я, я, я вдячний всім їм.
Нещодавно твоїй донечці Софії виповнився один рік. Чи відчуваєш ти додатковий новий стимул до життя?
У мене двоє діток, е, перший син е, і донька. Це, це різні люди, це взагалі, і, ну, можливо, це в мене таке відчуття. Але донька навіть е, виховує там мене ж того саме, як батька, і, і син росте також, я на очах бачу, змінюється, тому що я не хотів, щоб в мене моя дитина росла егоїстом, коли, знаєте, сам себе люблю, е, все, що відбувається навколо, все одно, тому що, як не крути, ми ростемо, живемо в соціумі, да, і не повинно бай- бути байдужим те, що відбувається там за вуглом, як скажемо.
Угу.
Е, Тому донька, народження доньки змінило і сина, мене як чоловіка, тому що, ну, дівчинка це, ну, принцеска, ну, <laughs> ну, заставила змінитись. І, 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 ну, і завдяки доньки, можна сказати, я е, залишив Збройні сили, тому що дружині було важко, і відношення, знаєте, на відстані заставило мене до, до себе якось, до себе, до свого власного здоров'я поставитись по-іншому.
Трохи переосмислити, так.
Тому я, я розумів, якщо я, якщо я зараз не візьмусь за своє здоров'я, то я не потрібен буду нікому. Державі в першу чергу, скажімо так, відверто. А от рідні будуть мучитися. Тому було прийнято рішення, я, я його сподіваюся, що я його обрав правильно. А час покаже.
Я зараз трохи повернуся назад до нашого спілкування, коли ти сказав, що впроваджуєш подібні безкоштовні, я наголошу на цьому, ініціативи для ветеранів, щоб вони поверталися і відчували себе потрібними. І зараз ти кажеш, що ми будемо не потрібні, в першу чергу, державі. У тебе є відчуття взагалі того, що ти не потрібен?
Іменно відчуття от до ветерана, як сказати правильно, звісно, є. Він нужен тоді, коли є загроза, за тебе там об... забезпечить тебе. Поїсти, форма, зброя, ну це так условно, да? Е, в подальшому, в подальшому е, здоров'я немає, крім рідним, повір, крім рідним, ти нікому не потрібен. І то до пори до времени, поки між тобою рідні будуть возитися.
Якщо рідні не витягують, вони будуть шукати, як і допомогти тобі, чим допомогти. Особливо будуть проблеми з тими, в кого психологічно. Тому на сьогоднішній день потрібно вже думати, як із цієї ситуації на майбутнє виходити. Тому що, як не крути, але військові тянуть фронт, лінію і, і родини, і, а потім в подальшому це, ну, і, і так, да, тянуть, підтримують родини ветеранів. І в подальшому. Тому надо, надо зараз думати, як вийти і посприяти, щоб допомогти. І я сподіваюся, що наші, наші, наші думають за це.
Як ти ставишся до того, що кожному ветерану війни необхідно представити безкоштовно психолога або психіатра?
Це в першу чергу. Будь-який ветеран, який приходить, він потребує психологічного відновлення. Не обов'язково там спілкуватися, просто медикаментозні там який-то курс пройти, ще який-то, тому що в постійному стресі жить, ну вибачте, ну, воно ж все має свій ресурс, тому це в першу чергу також потрібно примусово, ну, я, я вважаю, що це потрібно примусово робити, тому що е, в деяких мірі, знаєте, родини будуть мовчати і роз, розсипатися родини, а тут уже потрібно, е, от з етапу ер те це ка, де він приходить, демобілізовується і далі його веде сімейний лікар або там психолог. Це іменно повинно там на протязі півтора-два роки бути ветерана вести в цьому напрямку, тому що невідомо, як це грає нервна система. Тому я, я тільки за те, щоб вели психологи, сімейні лікарі і там на протязі там півроку обстежувалися, тому що це вимушена міра.
Стереотипи стосовно взагалі військових, що всі повернуться контужені, всі ми ще будемо вигрібати наслідки цієї війни. Як ти ставишся до цього, до таких тез?
Ну, давайте будемо відверто, це кричать наслідки війни, будемо вигрібатися ті, хто тікав в перші дні з війни, а потім прийшли сюди, сіли, е, схрестили ручки, нічого не роблять. От, ну, ті будуть вигрібати. А в плані контужені, кож, кожен, хто сидить в окопі, контужений. Там неофіційно, офіційно, але для того, щоб та людина прийшла і себе почувалася комфортно, як пані Зеленська сказала, да, там, е, безбар'єрності там, або рівне рівному, як такі гасла кричать, то повинно бути, ти повинен зараз тил повинен все робити для того, щоб ветеран себе комфортно відчував в тилу.
Але
Він прийшов, він уже цивільний, і за нього вже подумали для того, щоб він адаптувався до цього всього, що відбувається.
А сидіть, е, знаєте, при владі і кричать, е, як деякі там, критикувати там кого-то, що-то, при тому, що нічого не зробивши, ну, я вважаю, що це не... Таких людей потрібно взагалі до, ну, привлікати відповідальності і знімати під час військового стану взагалі депутатські недоторканності, тому що сидіть і викрикувати гасла ті, що демотивують військових, я вважаю, що це не, не є правильно під час війни.
Не думала я, що тема сім'ї <laughs> зведеться до цього, але це клас, тому що ми ходимо зараз по таких болючих моментах, які також необхідно проговорювати.
<laughs> Ну, бачите. Краще, б, де, знаєте, деякі депутати, от, ну, не будемо така всім відома, що виписує тільки, як вона каже, що її чують тільки в Фейсбуці там, і ще де-то, краще б вона б думала, робила б яку-то програму для ветеранів. Це було б дуже чудово. А не влазила в ті теми, в яких вона взагалі недоцільна. В кожного депутата є можливість доєднатися до війська. От відмовитися від депутатської недоторканності, або, як знаєте, як кажуть, от е, мене там не беруть Збройні сили, та в нас добровольців багато. Що жінок добровольців багато. Повірте, я бачив достойних жінок, які виконували бойові завдання, в штурми ходили і, і на зараз у війську. Так що, ну, тут кожен, кожен, якщо захоче, ну, хочеш прийняти участь, подивитися, як воно, прийми участь. Не в інтернеті в Верховній Раді там, е, або в підвалі десь, от ми, от, а ти безпосередньо можеш взяти.
Угу.
Тебе ніхто, тобі ніхто не забороняє. <laughs> З кимось поїхати, посприять, там, прийняти участь, посидіти там в окопі, пооборонять, почувствувати, як прилітають міни сто двадцяті.
Ну, да.
Я думаю, було б дуже чудово для кожного попробувати. Тоді б змінились зовсім всі б думку.
Стосовно адреналінової залежності.
<laughs> Відчуття, знаєте, тут, тут уже потрібно розділяти. Люба операція, там, яку ми виконували, там, любий виїзд, це, по-перше, страх. Але страх, який потрібно було контролювати. Адреналінова залежність тоді, коли ти виконуєш роботу успішно і виходить. Дуже виходить. І ти від цього кайфуєш. От е, ці відчуття, знаєте, як ото перший раз на велосипеді поїхав, там ніколи такі не забуваються, да, там поплив, там ще, от іменно так, так само.
Угу.
І ти до цього привикаєш, коли ти вже монотонно працюєш, ти до цього звикаєш і ти вже дивишся як на звичайну роботу. От, ну, взять е, Хірурга, який ріже там, да?
Угу.
Вроді ріже людину, е, а при тому, що він і користь приносить. Так само і на війні військовий. Да? Вроді і вбиває, а вроді і користь приносить. Ну, на жаль, воно, ну, і ти до цього відносишся як до роботи. На жаль, на жаль, так, е, але для військового потрібно робити паузу, тому що він від цього е, втомлюється. Втомлюється, паузу потрібно робити, і в подальшому цей військовий результат покаже іще краще. Ну, і, звісно, і для нього також це буде, знаєте, як адреналінова толчок.
Угу.
Ну, це, це моя особиста думка, я її ніколи, нікому не нав'язую. Це як і в спорті, так само і в військовій, і в будь-якій професії потрібно змінювати.
Угу.
Або робити паузу, переключатись на щось інше, і потім можна опять. І буде ця людина ефективна і, і не буде виснажуватися.
Повернемося до приємного, <laughs> до спокійного, до е, цивільного, можна сказати.
Угу.
Повернемося до сім'ї, до теми сім'ї. Ваш син Артем росте поруч із героєм України, поруч із людиною, яка просто стала мотиватором, мені здається, з тобою. Е, дуже сильним, мужнім і вільним. І росте він також із твоєю дружиною Наталією, яка максимально ніжна, тендітна, але також ти вже проговорював ту силу духу, треба ще навчитися мати. Як взагалі ви проводите час разом? Можливо, ви передаєте йому частинку своїх цінностей?
Та як звичайно, як всі родини, є вільна хвилина, там поїхали в Макдональдс, там ще куди-то, там в село поїхали, провели час. Звісно, стараюся це все е- відлучати дитину від е, гаджетів, тому що, як не крути, у нас, ну, це болі... болезнь всіх дітей, гаджети, тому що онлайн навчання, там не комп'ютер, так планшет, не планшет, так телефон. Тобто ми стараємося якось це все проводити час так, щоб це все було без гаджетів. І навіть інколи, навіть якщо з гаджетами, то щоб родина сіли, подивилися телевізор, який-то там фільм.
Угу.
Ну, а так все, ото, в основному все свій час ввечері проводжу. Ото, почитати книжку, порозказувати, там ще що-то.
Порозказувати, що саме?
<clears throat> Різні бувають.
Що у тебе, що у тебе запитують діти? Що ти їм можеш розповісти?
О, син, та син багато чого запитує, йому, йому цікаво, і, а саме цікаво, щоб, каже, папа, ти не повернешся, ну, на, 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 этот, на війну. От, ну, ну, є, знаєте, коли два з половиною роки дитина росла без батька, скажімо так, умовно, а, і що батько може повер... ну, уйти. Е, це, це для нього страшно, та й для родини, напевно, також, що, що я можу піти обратно. Але та як, як підліток, ну як підліток, як, як хлопчина, йому все цікаво.
Все взагалі.
Чи є якісь такі запитання, які тебе навіть трохи збивали з пантелику, якщо так можна сказати, що ти не очікував отримати таке запитання від сина?
Та, та, під час війни у нього дівчинка появилась. Каже, папа, я там или общаюся. Ну, взагалі так, на день народження запросили, подарок треба. Я такий оп-оп. І розумію, що хлопцю вже десять <laughs> років, вже, вже, вже якась симпатія появилася. Думаю, це клас, молодець. Ну, в такому віці молодець. Ну, мені аж приємно стало. Я без вагань кажу, що потрібно, поїхали, придбали, поїхали. Що на день народження?
Mm. Ну от, да.
Так що, ну, так, знаєте, ну, <laughs> за життя в основному, звісно.
Які е, теми спілкування з сином ти обмежуєш?
Він військовим хоче. Каже, я хочу стати, як ти, військовим, там, але я кажу, синочка, воно тобі не потрібно, тому що, чесно, я як військовий захисник, я не хочу, щоб моя дитина стала військовим, але щоб е, в цьому напрямку е, військову справу знала. Тому що хочеш миру, готуйся до війни, як кажуть. Тому, щоб цю, цю, цей, цей напрямок він розумів. Я все зроблю для того, щоб він перейняв у мене опит. Дай Бог, щоб він йому не знадобився, але це, це необхідно.
Як твоя дружина відгукується про це? Про те, що е, ти військовий, і про те, що зараз син бере з тебе приклад і каже, що у майбутньому він би хотів також бути військовим.
То я сподіваюся, що вона задоволена, але в плані того, що я поділюсь опитом і воно йому не знадобиться. Краще вміти, чим не, не вміти і, і, і не знати, що робити в тій ситуації. Я, я сподіваюся, що вона з розумінням відноситься, тому що е, завдяки е, моїм вмінням, е, там, е, та й взагалі, і моє оточення, що то розуміє насчет війни, і, і досвід мій знадобився, і хлопці, які за мною і росли, і вони зараз продовжують службу в армії, і воюють, і показують результати дуже гарні.
Твоя дружина е, опублікувала в соціальній мережі фотографію з тобою із двома дітьми і підписала її як «Кожного дня я розумію, що я обрала правильного чоловіка». Щоб почути від жінки е, таке, такі слова гучні, щоб зрозуміти, що вона дійсно це відчула і захотіла це сказати, це неабияк треба постаратися і старатися щодня. Як ти б охарактеризував взагалі спілкування зі своєю сім'єю і внутрішні відчуття від перебування в, в своїй родині?
Ой, е, дружина в мене сильна, хоч вона так з виду <laughs> маленька, тендітна <laughs> дівчинка, але е, так, так вийшло, що е, я її залишив одну е, під час війни, поїхав е, боронити країну, вона залишилася сама. І тут, е, я думаю, тут кожній жінці потрібно, яка чекає свого чоловіка і виховує дітей, тому що вона, е, на неї лягають колосальні обов'язки. Виховання дітей – це нелегка справа, тому що е, у військового задача вижити. Він думає, як, як вижити, що де-то знайти волонтера. І от взагалі я не думав про виховання дітей е, під час війни. От взагалі вона старалася мене там не погружати в, в цю атмосферу. Я знаю, е, коли там уже необхідно що то втрутитись, то це вже края. Тут потрібно віддати кожну е, дружині шану за те, що вона і замість батька, замість е, вчителя, замість е, ще когось, лікаря, психолога. І це, це не один день, це іменно на протязі длинного часу. І тут, коли я повернувся, вона, ну, їй краще стало, легше, я вже які-то обов'язки взяв, допомагаю. Тому я дуже кожній своїй дружині вдячний і кожній дружині, яка чекає свого чоловіка із фронту, тому що це нелегко, взагалі нелегко.
Що для вас з дружиною найголовніше у стосунках?
Взаємне розуміння, тому що, знаєте, бувають такі, та це в кожній родині бувають такі часи, коли, знаєш, так втомлений, втомлений приходиш, там морально виснажений, і коли немає в родині взаєморозуміння, то, ну, повірте, і ще й що то які то є проблеми, і на, на тебе це давлять, е, ну, це, це дуже, ну, це не буде відношень ніяких в родині. Тому для мене взаєморозуміння – це в першу чергу. Повага, розуміння. Якщо не буде цього всього, то я не бачу тоді сенсу, знаєте, жити там, ростити спільно дітей. Ну, а якщо це все буде, то тоді...
То тоді всі будуть щасливі.
Так, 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 так.
Що б ти побажав ветеранам, які тільки розпочинають свій шлях до адаптації у цивільному житті?
Терпіння, наснаги і, і не боятися говорити про свої проблеми, тому що якщо ти будеш мовчати, про твої проблеми ніхто не дізнається взагалі. І, і будуть вважати, що так треба.
А якщо ми будемо висвітлювати це все і продвигати, відстоювати те, що необхідне, а можливо, навіть у когось із ветеранів з'являться ідеї, то ми будемо їх продвигати. Тому що як, як, ну, як не нам це все відновлювати і в майбутньому жити тут, тому що тут, тут потрібно і думати наперед, долучати, можливо, які-то іноземних партнерів, тому що без їхньої допомоги ми тут також не справимося. І їхня практика також нам знадобиться. В чому-то і вони нам допоможуть. Тому я, я сподіваюся, що у нас все вийде. І для цього, для цього все і робиться.
Показ вишиванок «Синій льон» – це також був момент адаптації?
Насправді це було спонтанно, запросили, ну, скажімо так, як, знаєте, перебороть, переступити свій... Е, с, да, так, тому що й де я, де, де, де модель, <laughs> вибачте мене, я, я звик там з автоматом бігати, там ще щось робити, там копати окопи.
Внутрішній бар'єр, да, щось такого плану?
Ну, так условно, да. Я е, до, до сцени, до війни взагалі ніякого відношення не мав. От взагалі. Е, не, я в школі там не, не, не любив виступати, знаєте, там віршики розповідати, там ще щось, а тут потрібно треба було вийти, е, показати. Ну, з хлопцями там репетиція була, пройшли раз, показали, другий все, закріпили. Всі, зна-, і, і, і знаєте, і тут аж хлопці ж, блін, які пройшли війну, мандраж в руках є також, але контрольований. І оце друг на друга рівня, і ніхто ж не хоче задню здати. І то вийшли, <laughs> відпрацювали, ну, слава Богу, все на кураже, все класно вийшло. <laughs>
Запитання наостанок. Що б ти хотів сказати своїй родині?
Родині, я, в першу чергу я хочу подякувати своїй родині за те, що е, дочекалися, підтримували, і також е, я знаю, що я нелегкий в мене е, характер, та й взагалі е, плани на, на майбутнє, е, тому я, я бажаю, щоб вони тільки підтримували, напевно, мене. <laughs> Тому що
Я хочу побажати своїй родині, щоб вони мене підтримували.
підтримували, тому що <laughs> потрібно.
Хто ти по гороскопу, дєва?
Діва.
Ну, так.
<laughs>
Там я просто почула складний характер, хочу побажати, щоб вони мене підтримували.
Підтримували, тому що підтримка, а як по-другому? Тут, знаєте, як кажуть, і гуртом, і батька легше бити. Але, ну, це так, не, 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 не до...
Я ніколи не чула.
але... <laughs> Але завдяки підтримки ти, ну, ти надихаєш, ти, тебе родина мотивує, друзі мотивують, там, і, і вперед, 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 тільки вперед, не кроку назад.
<laughs> Такий вислів. Я дуже дякую тобі за спілкування сьогодні.
Я вам також дякую, вашій команді, за те, що запрошуєте постійно. І сподіваюся, це не остання зустріч.
Сто відсотків не останнє. Я хочу подякувати глядачам, що ви переглянули другу частину спілкування із Петром. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Дякую, що ви чуєте всі ці історії, за те, що ви долучаєтеся до обговорення цих історій, за те, що ви несете їх в маси і допомагаєте нам розповсюджувати цей контент, який необхідний у період війни. Мирного неба і слава нашим захисникам!
Слава Україні!
Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».